Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Отже, в Україні відбої ракетної небезпеки. О тринадцятій тридцять припуски ракет повідомили у командуванні повітряних сил. Спершу цілі рухались в напрямку столиці. Далі про ймовірні вибухи повідомляли на Житомирщині та на Вінниччині. Нині ми чекаємо офіційної інформації від обласних військ адміністрації щодо наслідків чергового ракетного удару Росії. І деталі повідомимо в наступних випусках. Утім, попри відбої, військові нагадують про виліт дванадцяти бортів стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять з аеродрому Оленья у Мурманській області. І якщо їхній напрям буде незмінним, на пускових рубежах борти будуть о сімнадцятій за Києвом. Стежте. У східному угрупованні військ Збройних сил спростували інформацію про захоплення трьох сіл росіянами на Куп'янському напрямку. Речник східного угруповання Сергій Череватий цю інформацію назвав фейком і додав, що на тому відрізку фронту лінія особливо не змінилася. Сьогодні вранці військові експерти і самі бійці в ефірі Радіо ен ве повідомили про просування військ на Куп'янсько-Лиманському напрямку. До того ж, про це заявили самі окупанти. Російське Міноборони повідомило про успішні контрударні дії, внаслідок яких вони нібито окупували Сергіївку на Луганщині. Авіанальоти і вогонь артилерії щодня під окупованою Горлівкою. Цей напрямок боронить двадцять четверта бригада імені короля Данила, яка майже без відпочинку воює від початку повномасштабного вторгнення. Королівські піхотинці просять нашої з вами допомоги. Їм вкрай потрібні дрони. Долучитися до збору можна за реквізитами, які ви бачите далі на екрані. І пам'ятайте, малих донатів не буває, каже наша Тетяна Наконечна.
Селище Нью-Йорк, Донеччина. Це звичайна вулиця, де жили цивільні люди. І сюди росіяни скинули ФАБ – фугасну авіабомбу вагою двісті п'ятдесят кілограмів. Ось цю хату розвалило повністю, тут загинуло подружжя. Їхнім родичам із сусіднього будинку пощастило більше, саме тоді їх не було вдома. Гостювали у дочки в Києві. Чоловік із жінкою у розпачі, говорити на камеру не захотіли. Готувалися до похорону. Загибла була племінницею жінка, яка вижила. Не тямлять, куди подітися і як жити далі. На згарище у дворі прибіг пес, хоче захищати вже нічого. А сюди впав другий ФАБ, загалом їх було чотири. Як бачите, будинок просто склався в купу цегли. Горить вже третій день.
Від авіаударів загинуло четверо жителів Нью-Йорка, троє поранені. У сусідньому будинку мешкала жінка, вісімдесят один рік. Вижила, її забрала швидка. У руїни прийшла дочка, яка живе неподалік.
Я приехала, дрова мы перевозим. Мы ж, у нас ни газа, ничего ж нету.
Чоловік пані Олі воює з перших днів. Сама вона лишилася біля матері.
Они не выезжают, старики, вы понимаете? Они все дожить хотят, потому что все понимают, уехать с родины, это значит, там долго не протянешь. Человек уехал с двумя пакетами вещей и три упаковки мы собрали гуманитарку, то, что ей давали. Вот она, продукты. Все. Она что наживала, ничего у нее не осталось.
Запобігти цьому воєнному злочину і десяткам подібних могли б винищувачі, ті ж таки еф шістнадцять, на які Україна так чекає. Бо російські літаки бомблять мирні міста і села із окупованої території, де дістати їх можна тільки авіацією.
Авіація зразу почала працювати, як тільки активні бойові дії закінчилися в Бахмуті, ну, авіація переключилася на цей напрямок. Ну, він, типу, є такий, як один із е, напрямків, який може прорвати противник наступним чином, ну, в наступну чергу.
Український Нью-Йорк і сусідні населені пункти захищає двадцять четверта бригада імені короля Данила.
Взагалі частенько приходиться працювати, тому що йде прорив, десь скупчення якесь йде, яка буде якась техніка.
Мінометники чекають команди. Завдання – поцілити у гранатометний розрахунок росіян.
На прийомі, Гриб.
Очі в небі, очі в небі.
Плюс, плюс, прийняв. Добре, зараз будемо працювати.
Очі в небі – це наш дрон, який кружляє над ворогом, знімає координати. Петро споряджає міни.
Два порохи.
Ну і відповідно, чим більше порохів, тим далі летить.
Да, да, там далі летить.
Міномет готовий до бою, як прийняв прийом?
Міньок одна вогонь.
Плюс. За Україну постріл!
Із п'яти пострілів три точно в ціль. Це завдяки дрону.
Якби не пташки, я вам скажу, ну, то робота зовсім інакше. Сиділи спостерігачі там десь спереді в кущах зарити, які доповідали там по польовій, по польовці <laughs> розриви і тому подібне. Тому, ну, так, з пташками набагато легше.
Королівським піхотинцям дуже потрібен коптер, який бачить уночі. Просять долучитися до збору посильним внеском.
Дрони – це, як вам пояснити, це наші другі очі, розумієте? Чим більше дронів в небі, тим краще вони спостерігають, де скупчення або їхньої піхоти, або їхньої техніки, і взагалі де їхні позиції. І тоді завдяки дронам ми вираховуємо координати і відпрацьовуємо по тих координатах.
Це результати дії ворожого, ворожих засобів РЕБу.
Цей дрон за триста тисяч гривень прожив усього місяць, ремонту не підлягає.
Він і вдарився, розбився, і про- протягнуло його по асфальту, і покрутився навколо проводів там.
Хоч донатів на військові потреби поменшало в рази і що тил утомився, тут відчувається. Але воїни, яким тяжче у стократ, продовжують день за днем робити свою справу.
У нас тут постійні вибухи, у нас тут постійні прильоти, у нас війна йде. І ми працюємо для того, щоб людям в тилу було спокійніше, щоб вони, та, щоб вони забували, щоб вони не жили у війні. Ну, це наша робота.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
А тим часом росіяни почали самостійно виготовляти дрони-шахеди, щоб бити ними по Україні. Про це свідчать останні обстріли ударними безпілотниками. Зокрема, на залишках шахедів помітили маркування кирилицею, які вказують на їхнє російське виробництво. Про це розповіла речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Нагадаю, напередодні Сі Ен Ен з посиланням на представників американської розвідки повідомляв, що Росія за допомогою Ірану будує завод з виробництва безпілотників, який істотно збільшить ворожі запаси шахедів. Попередньо завод споруджують у Татарстані. І ось зріє наша відповідь ворогу. Український уряд виділив сорок мільярдів гривень на дрони. На форумі, присвяченому річниці проєкту «Армія дронів», розповів прем'єр Денис Шмигаль. Гроші інвестують в українське виробництво. За словами глави уряду, держава усунула митні бар'єри для завезення запчастини комплектації. Також підняли частку прибутку виробників безпілотників до двадцяти п'яти відсотків, а також ухвалили рішення, що сприятиме масовому виробництву боєприпасів для дронів.
Головне зараз наситити Збройні сили всіма видами, всіма необхідними видами безпілотників. Ключових сім видів є. Ми їх визначали теж ще рік тому. Ми абсолютно розуміємо, що безпілотник дає можливість це зробити, зберегти життя людини. Для нас це ключове.